Святий Миколай народився в заможній сім'ї близько двісті сімдесятого року в місті Патарі, Лікійська область Римської імперії. З дитинства він виховувався як християнин, велику на нього, великий вплив, велику опіку мав на нього дядько, єпископ мир, мирів лікійських. І настільки з дитинства він зрозумів, що таке є християнство, і полюбив Господа, що дуже швидко став священником, а після, після паломництва до Святої Землі в Єрусалим, за недовгий час, коли в засвіти відійшов його дядько, його вибрали єпископом. Єпископом мир Лікії. Життя його було сповнено тим, як він взяв собі за правило любити Бога і любити ближнього як себе самого. Він дуже багато допомагав бідним, знедоленим. Він спасав тих, хто були далеко в морі. Навіть є приклад із священного передання, що коли була велика буря і могли загинути моряки, вони молилися і просили: Господи, молитвами цього Миколая, який є там, єпископом в мирах, допоможи нам, і Господь його спасав. Він покровитель є моряків, він улюбленець наших діточок, тому що сьогодні приходить до дітей. Він допомагав дуже багатьом людям. Він, все його життя було сповнене тим, що він служив людям. І тому Господь сьогодні його прославив. Ми сьогодні знаємо як його, як Святого Миколая, який приходить до нас, який любить нас, який опікується нами. І тому, дорогі, сьогодні як ми наслідуємо Його? Чи ми можемо бути таким, як Святий Миколай? Як ми допомагаємо інших? Як ми любимо, як православні християни, Бога і тих, хто нас оточує? Будьмо наслідниками Святого Миколая. Зробімо сьогодні велику радість для тих, кого ми любимо, а найбільше для тих, хто робить нам прикрощі.